Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші діточки. Сьогодні в нас заняття з математики. Ми повторимо приклади, знаки плюс-мінус, графічний диктант і буде домашнє завдання. Завдання ось яке. З одного боку в нас картинки з предметами, з іншого боку в нас приклади. Нам треба з'єднати картинки з потрібним прикладом. Подивіться уважно на першу картинку. В нас тут намальована полуниця і дві чашки. Скільки полуничок у нас? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 полуничок і 2 чашки. Шукаємо тут у стовпчику приклад 6 додати 2. Ось цей приклад. 6 додати 2. Ми беремо ручку або фломастер і з'єднуємо цю картинку з цим прикладом. Ось так. Але ще ми його вирішимо. Скільки буде 6 додати 2? Правильно, 8. Пишемо ось так у кружечку зверху 8. Далі приклад яблучка і бананчики. Скільки в нас яблучок? 1, 2, 3, 4 яблука і 1, 2, 3, 4, 5, 5 бананчиків. Приклад має бути 4 додати 5 або навпаки 5 додати 4. Пошукаємо. Ось він перший. 5, 5 бананчиків додати 4 яблучка. Ось він. 5 додати 4 в нас буде 9. Далі наступна картинка. 2 пінгвінчика і 1, 2, 3, 3 квіточки. Шукаємо приклад 3 додати 2. Де в нас стовпчику? Ось цей приклад. Ось так. Далі 3 додати 2 – це буде 5.
Наступна картинка. Коровки і квіточки. Дві коровки, 1, 2, 3, 4, 5, 5 квіточок. Дві коровки і 5 квіточок. Шукаємо 5 додати 2. Ось цей приклад. З'єднуємо, і у нас 5 додати 2 буде правильно 7. І остання картинка – рибки і жабки. Скільки в нас рибок? 1, 2, 3, 4, 5. 5 рибок і 1, 2, 3, 3 жабки. Виходить 5 додати 3. Ось цей приклад. І в нас виходить 5 додати 3 – 8. Ось так має виглядати це завдання. Зараз ми згадаємо праворуч, ліворуч, вгору, вниз, орієнтування у просторі, бо ми вже давненько з вами не робили графічні диктанти. І так, згадуємо праворуч, ліворуч, вгору, вниз. Ставимо крапочку. Ось так. І починаємо. 5 клітинок праворуч. 1, 2, 3, 4, 5. 5 клітинок праворуч. Зробили? Одна клітинка вниз. Ось так. 3 клітинки ліворуч. Ліворуч – це в цей бік. 1, 2, 3. Одна клітинка вниз. 4 клітинки праворуч. Це цей бік. Ось так. Одна клітинка вниз. Одна клітинка праворуч. Одна вниз. Одна ліворуч. Зробили у цей бік. Ось вона. Дві клітинки вниз. Одна, дві. Три клітинки ліворуч. Ліворуч – це цей бік.
1, 2, 3. Три клітинки ліворуч. Одна вгору. Ось так. Дві праворуч. 1, 2. Зробили. Одна вгору. Три ліворуч. Одна, дві, три. Далі дві вниз. Написали. Три ліворуч. Цей бік. Ось так. Одна вгору. Дві праворуч. 1, 2. Три вгору. 1, 2, 3. Одна клітинка ліворуч, цей бік. І дві вгору. Що в нас вийшло? Хто в нас вийшов? У нас вийшов зайчик. Ось такий графічний диктант. Зараз я хочу вам пояснити домашнє завдання. У вас буде домашнє завдання. Зараз ми його трохи розберемо, щоб ви розуміли, що я від вас хочу. В цьому завданні ми повторюємо число 8, цифру 8. Рахуємо, скільки кружечків, геометричні фігури, скільки їх, скільки трикутників, квадратів. І це все дорівнюється 8. Що таке 8? 8 – це 7 і ще 1. Ось бачите, шкала 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Якщо до 7 додати 1, буде 8. 8 – це 7 і 1. Або 8 – це 9 мінус 1 – це буде 8. Ось приклад. 8 дорівнюється 7 додати 1 буде 8. 9 відняти 1 буде також 8.
Це ви повинні поміркувати, подивитися, розібрати. Далі, наступне завдання. Знайди хибні нерівності. У чому помилка? Ви дивитесь уважно, чи правильно дівчинка розставила знаки більше, менше, або, як ми кажемо, крокодильчиків. Дивимося перше. 7 більше, чим 4. Правильно? Правильно. 8, подивіться, крокодильчик поставили на 6. Хіба 6 більший, чим 8? Ні. 8 більше, тобто цей приклад неправильний. Ми його закреслюємо. 7 більше, ніж 9. Бачите, крокодильчик більше, ніж 9. Хіба це правильне? Неправильне рівняння. Ось так. І так поступово далі ви розглядаєте, де неправильно розставлені знаки, і закреслюєте там, де неправильно. Наступне, добери до малюнка схему та вираз. Схема така. Схема – це ось. Разом дивимося в акваріумі скільки рибок? 1, 2, 3, 4. 4 маленькі і 1, 2, 3, 3 великі. Разом скільки цих рибок? 7. Бачите вираз? Тут 3 великих помічені, 4 ми дописуємо у цю схему. Який приклад ми виберемо до цієї задачки? 4 додати 3 чи 7 забрати 3? Дивлячись, яку задачку ми хочемо вирішити. Наприклад, було 4 рибки маленькі і 3 великі. Скільки рибок разом було в акваріумі? Тоді нам підходить ось цей приклад. 4 додати 3. Тобто 7 дорівнюється 7. Я впевнена, що ви зрозуміли. На цьому все. Всім гарного дня, мирного неба.